Доброго дня! У нас є утеплювач капота до М Т З вісімдесят. Коли фари робоч... не робочі, а головні фари кріпляться на брус передній, на кронштейні. Тут воно все закрите. Має такий лючок на радіаторі, під заливну горловину, вирізано під вихлопну. Така тканина та сам утеплювач. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.